Спаси Господи, вечір сьомого січня двадцять шостого року. Знаєте, сьогодні прибув Свято-Духівський скит. Верніше сказати, верніше, правильніше було б сказати, приїхав в казку Свято-Духівського скита. Знаєте, природа зробила свою красу, всі дерева, туї, ялинки, самшит, всі дерева настільки покриті снігом, от точно як у мультиках, як у казках показується, от точно те саме тут. Ну і плюс те ще вбрані ялинки гірляндами. І воно все показує точно як казка. Ідеш, ну, відео те не, по-, не передає. Але настільки красиво, це розказати не можна. Просто треба це все бачити. Якщо, якщо в когось буде якась можливість, маленька можливість буде, будь ласка, я вам говорю, не пожалійте, приїжджайте, приходьте іменно сьомого січня вечором Свято-Духівський скит в Почаєві. Тут дуже цікаво, дуже цікаво. Я розумію, що природа кожен рік не буде таку красу малювати, робити. Ну, все-таки я надіюся, що тут в майбутньому хуже не буде. Ну і плюс те, що сьогодні тут після вечірньої служби в Свято-Духівському скиту будуть проходити колядки. Ну, а після колядок діткам будуть роздавати подарунки. Так що, в кого є дітки, будь ласка, приїжджайте сьомого січня вечором в Свято-Духівський скит і будете насолоджуватися красою, такою величчю. Я навіть не можу підібрати слів таких, наскільки тут все гарно зроблено. Молодці. Дай Боже всім тим, хто був задіяний в цьому, здоров'я і всього самого-самого доброго. Ну, природа то є природа. Звичайно, вона своє робить. Господь так управить, що все буде дуже цікаво, красиво. Так що всім самого доброго, миру, здоров'я.